Всім привіт! Сьогодні полазимо з вами на секонд-хенді. Якщо чесно, вже дуже давно тут не була. Як ви знаєте, на секонд-хенді в Канаді чого тільки не знайдеш. Навіть журнали з вишивкою, котрі можуть коштувати по 40-50 доларів. Ну і, звісно, купа одягу. До речі, ця рубашка була новою. До речі, ось цей костюм мені прямо ну дуже сподобався, і він був фактично новим. Та я і свої жакети не завжди маю куди вдягнути, а що вже казати про костюм. А у цьому років 40, напевно, було, але знову ж таки, куди його все вдягати і носити. Ну і звісно, як завжди, купа всіляких штучок, не зовсім потрібних, а інколи й зовсім не потрібних. І знаєте, останнім часом стаю я трохи розчарованою в секондах в Канаді, тому що ціни вже зовсім не відповідають нормальним цінам на секонді. Наприклад, навіть та рубашка, яку вам показувала, вона зі знижкою в магазині коштувала 7 баксів. І тут також коштувала 7. Тобто, по факту, що ти її в магазині би купив, що на секонд-хенді, різниці ніякої, але все-таки люди сюди приносять речі безкоштовно. А ось ці крісла мені прямо зайшли, такий колір гарний. Ну і купа взуття, якщо чесно, нічого такого цікавого прямо не було, крім декількох туфельок. Але зазвичай, це перевірено мною, якщо взуття на секонді гарної якості не зношене, значить воно незручне. Скільки всього я не переміряла, все було одне й те ж, зовсім незручне, того й не зношене. Стенд з сумками, не було навіть на що подивитись, зазвичай їх більше і вони крутіші. Ну і звісно, моє улюблене – це прикраси. Як ви знаєте, ми з мамою колекціонуємо їх, всілякі різні, шукаємо вінтажні прикраси по різних секонд-хендах. Думали, що будемо їх продавати, але знаєте, думали-думали, врешті-решт просто залишаємо для себе. Ну і ви також знаєте, що тут деякі прикраси продаються в вітрині, а деякі на стендах. Ще на стенді, до речі, була чашка за 100 доларів, і я така, що? Ну і, звісно, купа книжок. От книжки тут дійсно дешево купувати. Навіть ігри, до речі, були. Ніколи раніше на них не дивилась. Після секонду ми пішли в магазин по знижках і зараз вам його також покажу. В цьому магазині речі нові, зараз подивимось.
40 і 60%. Тут, звісно, отаке. Срач. У нас really срач. Половина вже все. Ці так само. Ну, дороговато. За таку ціну. Траси.
Знову сміття. І скажу чесно, що 5 років тому, коли я приїхала, такого не було. Реально. Або в них просто зараз якийсь такий період, що купа сміття оцього всього. Це вже свинство, це реально свинство. Дитячі іграшки. О, це, здається, це дуже дорога фірма, так?
Мама.
Ці, мені здається, були популярні в тому році. А, це оця іграшка. Упс. Це вже якась інша.
Бачите, в якому стані ці коробки, тому все це і дешевше, тому що може бути пошкоджена коробка або пошкоджена річ. Тобто не критично, але щось там не так. І взуття тут також по знижках є.
По долару. Але хто таке купить? По 3.